Зі сталі п'ятдесят ха чотирнадцять ем еф. Затермічений на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Це медична нержавійка. Накладки. Шишка блакитної ялини, залита епоксидною смолою з синім перламутровим пігментом. Слісарка Сканді, зведений в нуль два нуль три. Заточка мікрофаска, загальний сороковий кут. На обусі розташовується фальшфаска. Присутній на обусі упор під великий палець. Е, стяжки, вінти, нержавійка. Без паракордового темляка. Ніж гарно тримає заточку. Буде довго вас радувати якісним різом. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Номер телефона в шапці профіля. Переходьте за посиланням в мій телеграм-канал.